Доброго вечора, шановні друзі. Громадська організація «ДОСТА», Вінницький осередок, Мазур Юля. Від імені нашої організації хочу привітати вас всіх з наступаючим Новим роком. Хочеться побажати кожному з вас миру, мирного неба над головою, витримки, терпіння, здоров'я міцного, злагоди у ваших домівках, достатку. Всі, хто чекає, нехай дочекаються, всі, хто воює, нехай переможуть, без втрат. Цей рік показав, наскільки ми з вами сильна нація, наскільки ми з вами сильний народ і наскільки ми можемо бути згуртованими, коли на нашу країну така навала. Є багато речей, які відбулися в цьому році не на користь нашого народу. Оце те шобло, яке сидить і голосує, я думаю, що ви прекрасно бачите, які закони вони приймають. Я думаю, ви бачите, як витворяється з символами іншої країни по головних містах нашої країни, які встановлюються. Це свідчить про те, що ми з вами дуже довго спали, дуже довго терпіли, закривали очі на все те, що відбувається. Підсумки в цьому році підводити не буду. Зазвичай це у нас робить Паша, він робить дуже гарні ефіри, де розповідає, що саме ми досягли за рік, що змінилося, що б хотіли змінити. На сьогоднішній день ситуація така, що Павло сидить, незважаючи на те, що всі кругом знають про фальсифікацію справи, по якій він сидить, йде навмисне затягування касації. Я думаю, що ви всі, хто слідкує за нашою діяльністю, всі це прекрасно розумієте. Підсумки підведемо після війни, після нашої з вами перемоги, бо до 24 лютого українці хотіли миру. Тепер українці хочуть перемоги, хочуть помсти і хочуть відповідальності для всіх тих, хто допустив таку ситуацію в нашій країні. І відповідальність буде обов'язково. Я думаю, що ви вже бачили всі дуже цікаві опитування про вибори, за кого б хто голосував, то все буде пізніше. Але зважайте на те, що якщо чиновники готуються до виборів, то війна скоро завершиться. А чиновники, зважайте на те, що війна завершиться і не все так просто, як ви собі напланували. 2023 рік – це рік боротьби. Тому там, де нам хочуть затиснути паски, ми маємо затиснути зуби, на комусь затиснути галстук і зробити так, щоб наші діти мали майбутнє, щоб наша країна процвітала, щоб наші люди жили під мирним небом, І саме тоді, коли це все станеться, коли до влади в Україні прийдуть справжні патріоти і українці, ті, хто не тікав, ті, хто не ховався, ті, хто воював, тоді, можливо, щось і буде по-іншому. Сьогодні велика подяка нашим Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам, які вдень і вночі в окопах оберігають наш з вами спокій. Коли будете святкувати, не забудьте згадати їх, не забудьте згадати всіх тих, хто полягли в цій боротьбі дуже важкій. Ну і ще раз кажу, хочеться, щоб було без втрат, швиденько і перемога. З наступаючим!